Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні знову рецепт з книги тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Я дуже вдячна цій книзі, дуже багато цікавих рецептів. Я ніколи не могла подумати, що сирники можна робити якось по-іншому. Але по цьому рецепту вони виходять ніжні, наче хмаринки. Дуже корисні, тому що цей рецепт без цукру і без смаження. Для початку шістсот грам сиру я перетерла через ситечко. Е, можливо, ви так уже готували. Я думаю, що, можливо, в когось, е, дійшов цей рецепт із давнини до, до когось із вас. Обов'язково пишіть. Може, ви готуєте якось по-другому, мені буде дуже цікаво. Зараз чотири яйця я відділяю жовтки від білків. Друзі, якщо вам подобається мій контент і ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку каналу. Дякую вам. Ось я відділила жовтки від білків. І тепер жовтки будуть додаватися до, до нашого сиру, а білки будуть збиватися до піни. Ось саме цікаве, що є в цьому рецепті. Була дуже здивована, як воно може вплинути, але ж ви знаєте, це настільки ніжні будуть сирники. Тепер одну столову ложку масла або ж двадцять грам, м'якого, яке постояло вже без холодильника на столі, я вмішую в сир. Вмішати потрібно дуже-дуже ретельно, тому що якщо десь шматочок попадеться, нерозмішаний, при е, приготуванні там буде дирка в сирнику. Е, жовтки я теж сюди додаю і ретельно-ретельно до однорідності все змішую. Готувати ці сирники швидко, а воно того стоїть, дуже смачно і тільки одна столова ложка борошна. Ви розумієте, наскільки вони ніжні виходять. Дрібку солі я додаю в білки і потім їх буду збивати. Білки будуть збиватися до білого, не до піків, а просто до шуму, щоб до, додавати вже не білки до нашого сиру, а уже піну. Ну, це недовго, міксером це десь хвилинки дві-три, взагалі, як від потужності вашого міксера. Якщо вам цікаво дивитися мої відео, якщо ви зі мною готуєте та випікаєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. А в коментарях пишіть, які б ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Ось так, такий білий шум я додаю вже до сиру і знову буду ретельно все змішувати. Надзвичайно цікаве тісто виходить. І мене радує, що тут лише одна столова ложка борошна. Борошно ще буде йти на підпилювання при е, тому, як я буду викладати його вже на поверхню, але це теж е, Десь ще одна столова ложка піде на підпилювання. Ось таке тісто виходить, і тепер я підпилюю поверхню і буду його вже викладати, щоб з його зробити рулет. На початку відео є рецепт із книги скопійований, можете поставити на паузу і почитати. Там іде фунт, фунт – це приблизно пів кілограма сиру. Ну, а я, у мене тут шістсот грам, я взяла трошки більше, тому що брала дві пачки магазинного. Ось так я трошки підпилюю, щоб зробити такий рулет, таку ковбаску і далі потім вже робити сирники, виробляти. У мене вже я поставила в кастрюлю приблизно два літри води і буду чекати, поки вона закипить. І ці сирники будуть не смажитися, а варитися. Так як тут дуже мало борошна, то вони варяться, ну, буквально дві хвилинки. А чому дуже, дуже цікаво дивитися, як вони варяться, ви їх вкидаєте в окріп. Коли вони піднімаються на поверхню, ви їх шумовкою виймаєте. Тобто на приготування йде зовсім мало часу, але це того стоїть. Головне гарно все до однорідності вимішати. Тому що якщо не вимішаєте масло, то грудочка десь попаде при варінні, витече, і це буде просто якийсь не сирник, а якийсь такий з диркою виріб. Тобто тут потрібно ретельно. Ось по рецепту, ось таким чином вони сіклися. Ну, це я так думаю, що просто були гарненькі. І тепер уже вода кипить, я туди просто закидаю наші сирники. Е, можете смажити, я пробувала і смажити їх, вони теж виходять дуже смачні. Але, звичайно, що варити більш корисні. І варяться вони десь хвилинки дві. Зараз ви побачите, ось я їх в окріп кинула, і зараз тільки вони будуть уже підніматися з дна, я трошки їх так е, мішаю, але ви знаєте, можна і не мішати, вони не падають зовсім на дно і не пристають. А зараз ось, дивіться, дві хвилиночки і вони вже вгорі. Тільки вони вгорі, зразу вже можна виймати на нашу тарілку. Ось таким чином. Їх їдять або ж поливають сметаною, або поливають розплавленим вершковим маслом. Можете, хто любить джемом, згущеним молоком, варенням. Це все по вашому смаку. Я полила сметаною і зараз буду смакувати. Дуже ніжненькі, дуже такі легенькі, повітряні. М-м-м, смакота. Швиденько беріть сир і робіть сирники по цьому рецепту. Я впевнена, що вам вони дуже сподобаються. І до зустрічі. Чекаю коментарів.